Знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.
Привіт, мамо. А Костик ще не приходив?
Очі б мої його не бачили.
Ой, мамо, не починайте.
Ось, прийшов ти.
Я теж дуже радий вас бачити, мамо.
Мамою будеш мене називати, коли одружишся з моєю дочкою.
Ай, ну ви знову. Краще підіть на кухню і зробіть нам з Костею чаю.
Чаю? Кому чаю? Цьому ледацюзі. Цілий день сидить у своєму комп'ютері.
Я працюю.
Він працює.
Працює він продавцем у вагончику.
Справді, Костя, може, підеш у супермаркет охоронцем, а?
О, знову я винен. Знову ти на боці своєї дорогенької матусі.
Конечно, а на чиєму боці їй ще бути? Хлопці приходять і уходять, а матір залишається назавжди.
Все, Віро, останній раз тобі кажу, обирай або я, або твоя мама.
Я не знаю, я люблю свою маму.
І я люблю свою маму, але вона до нас не мішається. Ясно, я зрозумів. Прийшов, називається, у гості, а нас не чекали.
Костю, ну куди ти? Мамо.
Нічого, доню, і без нього проживемо. Навіщо тобі таке щастя?
Я взагалі-то його кохаю.
Кохаю. Ти б краще подивилась, що він там пише у своєму комп'ютері.
Мамо, припини! Я вірю Кості і не буду принижувати себе ревнощами.
А ти вір, вір.
Привіт. Дякую за допомогу. Ти був неперевершений. Цілую. Лусик. Оце так.
Віро, привіт! Уявляєш, мій у мене кружкою пожбурив. І через що? Люди, через що? Ну, Віро! Агов, ти мене чуєш, Віро, ну.
Костик
Що з ним, захворів? Помер чи що, господи, Віро?
зрадив мене за Лусиком.
Не може бути. Як?
В інтернеті. Дивись.
Де?
Цілую, а Лусик.
Ой, Боже!
Що я мамі скажу?
Ти що, школярка? Що я мамі скажу? Віро, нічого, це твоє життя.
Тобі зі сторони легко говорити. Слухай, я зрозуміла. Він не підходить мені за гороскопом.
Що? Хто не підходить?
Костя, він козиріг, а я Терези. Стосунки взагалі-то несприятливі. Точно.
Маячня якась. Маячня.
А ще Терези можуть перемогти долю. Це точно.
Віро, як ти можеш перемогти долю, якщо ти зовсім не в змозі перемогти навіть власну матір?
А мати хто моя за гороскопом?
Скорпіон. Добрий день, тітко Зою.
Так і справді добрий день. Віра тобі вже повідомила прекрасну новину.
Так.
То чому ж не святкуємо?
Жодного співчуття рідній дочці. Жодного.
Слухай, а ходімо до клубу на дискотеку, а?
А що я своєму хлопцеві скажу?
Ой, все минеться. Вперед шукати левів.
Віра, ну дивись.
А Костик?
А Костик грюкнув дверима.
Оце так.
Що ж робити?
Сама голову ламаю. Там ще з'явилася якась Алусик.
Хто така?
Дівчина з інтернету.
А які в них з Костиком стосунки?
Цілую Алусик.
Оце так. А що ж говорить Віра?
Каже, що вони з Костею різні за гороскопом.
Маячня, вони дуже гарна пара.
От і я впевнена, що гороскоп тут ні до чого.
Що ж робити?
Треба спочатку знайти цю Алусик.
Потім допитати її про відносини з Костею.
Потім знайти Костика і Віру.
І розставити усі крапки над «і».
Точно! Якщо Віра справді кохає Костю, то вона простить йому зраду. А якщо зради не було, то Костя простить Віру.
Костя простить Віру.
Побігли їх шукати.
Як тут весело, ти подивись, стільки гарних хлопців. М?
Якби нас бачив мій Микола, він би мені таких хлопців показав.
Ой, подруга, не дрейф.
Віро, дивися, Костик.
А це, я так розумію, Алусик, негідник.
Віро, стій! Ти що, здуріла? Хочеш остаточно зганьбитися перед своєю суперницею? Не смій! Віро, Віро, ти куди? Віро, го!
Привіт! Мене звуть Захар, а вас?
Віра?
Я працюю у цьому барі музикантом. Сьогодні в мене вихідний. От і вирішили відпочити з друзями. А ви теж відпочиваєте?
Відпочиваємо, мерзотник.
Що?
Ой, це я не про вас.
А ви завжди така?
Яка?
Рішуча, швидка. Ви мені теж одразу сподобалися. І я хотів запросити вас до танцю, та ви мене випередили.
А хто вам сказав, що ви мені сподобались?
Ой, Захаре, ти просто диво. Так добре, що ми зустрілися.
Та невже? Ти що тут робиш?
Ой, а це ти, Костю. А ми з Захаром тебе й не помітили. Так захопилися. Може, познайомиш мене зі своєю подругою? Хоча нам з Захаром вже час іти.
Ви куди?
А це тебе вже не стосується. Це наші з Захаром справи.
Отже, ваші з Захаром справи, так? Що, мамуся дала благословення? Їй же байдуже з ким, аби не зі мною.
Помиляєшся. Тепер я сама собі хазяйка. Куди хочу, туди йду.
А ну йди сюди. А ну забери руку!
Друже, особисто ми нічого проти тебе не маємо. Але якщо на наших очах ображають нашого друга і його дівчину.
Ми, як справжні товариші, не можемо стояти осторонь.
Сестричко, ми про все довідались.
А ти тут що робиш?
Ми з подружками знайшли Алусик і про все дізналися. Алло, розкажи їй.
Насправді, Костик захистив мене від хуліганів, які напали на мене біля мого дому.
Алла, заради Бога, я так хвилювався. Добре, що ти жива.
Дякувати Костянтину, який в ту хвилину знаходився біля мого дому і розкидав усіх хуліганів.
Наступного разу додому з інституту підемо разом.
Тепер я розумію ці слова. Ти був неперевершений. Вибач мене, Костю, я дуже тебе кохаю.
Я теж тебе дуже кохаю, Віра. А як же твоя мама?
Он вона де. Дома миша повісилася, а вона тут розважається.
Колю, як ти мене знайшов?
Віркина мати підказала.
Скорпіон що?
Це точно.
Ходімо додому.
Ну, Колю, припини, ну тут люди.
Ну і що, що люди?
Ну,
Неначе вони щось можуть зробити.
Так, це я. Що? Слухаю.
Що сталося?
Завтра о 7 годині ранку я маю прибути до воєнкомату. В армію іду служити.
Слушай, чесно, я буду тебе чекати.
А коли я повернуся, то ми обов'язково одружимось.
Віра, а як же гороскоп?
У житті багато різних негараздів, необхідно з честю подолати їх, і своє кохання треба відстояти, заспіває серце в грудях, щастям на твоїх. Ми весняний гарний настрій дарували
Зараз вам, милим, добрим і прекрасним, і веселим глядачам. Если вас любимой вдруг поссорит случай, часто тот, кто любит, ссорится зазря. Вы в глаза друг другу загляните лучше, лучше всяких слов порой взгляды говорят. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Ви весняний гарний настрій дарували зараз вам. Милим, добрим і прекрасним, і веселим глядачам. Милим, добрим і прекрасним, і веселим глядачам. Зі святом!